Всім привіт! У цьому відео я проведу дослід, з чого складається ґрунт. Для цього нам потрібна грудка ґрунту, ваза з водою та шпажка або якась паличка. Ми кидаємо грудку ґрунту у вазу. Ми бачимо бульбашки. Це означає, що у ґрунті було повітря. Тепер беремо шпажку та розколочуємо. Зачекаємо трішки, щоб ґрунт осів. Ґрунт осів. Я внизу бачу осад сіро-жовтуватий. Це означає, що в ґрунті є домішки глини і піску. А зверху я бачу перегній. Отже, ми побачили, що ґрунт складається з повітря, глини, піску та перегною.